Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про головні події останнього зимового дня розкажуть вам наші кореспонденти. Мої вітання. Додаток до історії. Львівська обласна рада ініціює друк додаткових сторінок для підручників з історії, з яких будуть вилучені важливі історичні події, такі як бій під Крутами чи Помаранчева революція. Про це на прес-конференції повідомив голова постійної комісії Львівської облради з питань освіти депутат Юрій Підлісний. У Львівській обласній раді в одній із комісій ініціюється видрук окремих сторінок з історії України, як у вставки у ті підручники, які будуть мати вилучення певних тем. Також Юрій Підлісний вказав на те, що галичанам закидають, начебто через Бандеру в Україні відбувалася насильна українізація. А тим часом на сьогодні в Україні значна частина преси є російськомовною. Так, за його словами, практично не існує україномовних економічних видань. Це все відбувається за принципом «тримай злодія». Самі проводять русифікацію, а кричать, що ми українізацію якусь проводимо. Хоча українізація є конче потрібна принаймні для вирівнювання мовного балансу в Україні, зазначив Підлісний. Робота у дві тисячі десятому підсумували на черговому засіданні колегії Стрийської райдержадміністрації. Про соціально-економічний та культурний розвиток району, виконання бюджету, місцеві програми підтримки сільськогосподарського виробництва і проблемні питання в санітарному та епідемічному забезпеченні населення району у дві тисячі десятому році доповіли керівники відповідних управлінь та відділів. З деталями Уляна Шуцман.
Розпочала засідання з питання про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Стрийського району. Детально про стан цієї галузі розповіла Галина Чорна, керівник управління економіки.
Практично основні показники програми, які були передбачені, виконані.
Тут йшла мова про промислові підприємства, які в дві тисячі десятому реалізували продукцію більше ніж на чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, про сільськогосподарські підприємства, де виробництво зерна збільшилось майже на сорок відсотків.
Слід відмітити, що у дві тисячі десятому році відновило виробництво Угерський спиртзавод, яким було випущено сто тридцять шість тисяч дал спирту і реалізовано продукцію на десять і одна десята мільйона гривень. Відновив також роботу Варшавський завод «Онікс» і реалізував цегли на суму один і чотири десятих мільйони гривень.
На програми соціально-економічного значення у дві тисячі десятому було використано понад п'ять мільйонів гривень. Усі завдання, передбачені програмою капітального будівництва, виконано. Працевлаштовано за минулий рік вісімсот п'ятдесят вісім осіб, створено понад вісімсот робочих місць.
Середньомісячна заробітна плата штатного працівника становить дві тисячі триста вісімдесят дві гривні і порівняно з минулим роком вона збільшилася на двадцять два, двадцять два і сім десятих відсотків.
Загальна сума заборгованості на перше січня у нас склала шістсот сорок одну тисячу гривень, що на тисячу вісімсот сімдесят сім тисяч гривень менше, тобто на сімдесят відсотків, яка була на перше січня дві тисячі десятого року.
У нас одна з найбільших зарплат на Львівщині – це дві тисячі триста вісімдесят два гривні. Це для інформації, у нас найбільша зарплата на Стрийщині – це на Галичині Захід, там п'ять тисяч сто одинадцять гривень середня зарплата. А на Ліоні, де працює п'ять тисяч шістсот чоловік, середня зарплата становить дві тисячі шістсот гривень.
Уляна Шуцман, Ігор Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Про інші питання, які обговорили на засіданні колегії, дивіться у наступних випусках новин. На Стрийщині вшанували пам'ять загиблих повстанців УПА. Поблизу села Нижня Луковиця Стрийського району на узбережжі річки Жижава відбулися панахида та мітинг реквієм із вшанування пам'яті загиблих двадцять п'ятого лютого сорок п'ятого року від рук ен ка ве ес двадцяти чотирьох повстанців УПА. Як проходило дійство, знає Люба Яворська.
Іван Болеста. Поліг за волю України! Іван Валило. Поліг за волю України! Василь Вігак.
Це імена тих героїв, які полягли біля села Нижня Лукавиця двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у бою з енкаведистами. Вшанувати пам'ять двадцятьох чотирьох воїнів УПА зібралися біля могили на узбережжі річки Жижави. Панахиду відправив отець Микола Мільчаковський. Гімн Української повстанської армії заспівали представники усіх націоналістично-патріотичних сил Стрийщини. Так розпочався мітинг «Реквієм».
Кожного року ми збираємося тут, на могилі, щоб схилити свої голови і віддати шану воїнам УПА, молодим курсантам, пропагандистам, які загинули в далекому сорок п'ятому році.
Того дня загинули високоосвічені хлопці. Вони самоорганізувалися для навчання офіцерів, щоб проводити пропагандистську роботу на сході України. Тому за цими повстанцями пильно стежили спецпідрозділи Комітету державної безпеки. Через зраду енкаведистам таки вдалося натрапити на слід повстанців. двадцять п'ятого лютого біля села Нижня Лукавиця у нерівному бою загинуло двадцять четверо воїнів УПА.
Ми стоїмо на землі, яка, покри... яка полита кров'ю цих молодих хлопців. І Лукавиця сьогодні, Нижня Лукавиця, славиться своїм славою тих хлопців. Вона відома по всій Україні.
Учасники мітингу «Реквієму» згадали героїв України та їхню жертву за рідну землю, закликали усіх свідомих українців брати приклад національної свідомості та патріотизму. Із огляду на таку трагічну історію нашої країни пролунало застереження голови Стрийської міської організації Конгресу українських націоналістів Ростислава Готя.
Підходять вибори до Верховної Ради, скоро будуть. Знову поприїжджають парашутисти з Києва зівсюди. Голосуйте, підтримуйте.
Думайте, що робите.
Опісля палких виступів національно-патріотичної еліти Стрийщини місцеві учні продекламували вірші, а до могили поклали синьо-жовтий вінок.
Цей вінок сюди передав депутат обласної ради від Конгресу українських націоналістів Зиновій Карпинський. Пам'ятаєте це прізвище? Це від нього вінок.
Урочистий мітинг реквієм у селі Нижня Лукавиця традиційно завершили виконанням гімну України. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
Завтра у Львові пройде акція проти восьмого березня. У вівторок, першого березня, у Львові о п'ятнадцятій годині на площі Соборній біля пам'ятника королю Данилу відбудеться акція «З весною проти восьмого березня». Про це повідомляє організатор акції молодіжна організація «Граніт». Як інформують організатори, під час заходу перехожим роздадуть кілька тисяч паперових квітів з привітанням з весною та інформаційними листівками про справжню історію виникнення радянського свята восьмого березня. Ще одним завданням акції є привернути увагу громадськості до фактів нищення конвалії, підсніжників та інших первоцвітів. Країна у стані сп'яніння. Україна потрапила до п'ятірки країн за кількістю вживаного алкоголю на душу населення. Таку інформацію опублікувала у своїй доповіді Всесвітня організація охорони здоров'я. В середньому за рік кожен українець споживає по п'ятнадцять з половиною літрів спиртного. Наших співвітчизників випереджають лише росіяни, угорці, чехи та молдавани. Втім, у ВОЗ кажуть, що окрім кількісного є ще й якісний показник вживання алкоголю. І якщо у Чехії п'ють зазвичай пиво, в Угорщині та Молдові вино, то українці та росіяни надають перевагу горілці. На цьому я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. Нехай щастить.
Кажуть, жити треба ковтками ніжності і порціями щастя. Ну так кажуть романтики та меланхоліки. Ми ж наразі поговоримо про те та про тих, хто живе перемогою. Про спорт в ефірі нашого каналу для вас працює Олег Филип. Вітаю! До Євро двадцять дванадцять слідом за міліціянтами і українські поштарі вивчатимуть англійську мову. Укрпошта навчить англійської мови близько двохсот вісімдесяти співробітників до Євро, повідомив генеральний директор підприємства Євген Заєць у коментарі інформаційному центру Україна двадцять дванадцять. За його словами, курс дистанційного навчання з обслуговування іноземних клієнтів був спеціально розроблений до чемпіонату. Нагадаємо, Укрпошта до чемпіонату Європи також планує відремонтувати більше тридцяти відділень, створити сімдесят нових пунктів зв'язку і встановить майже чотириста поштових скриньок в приймаючих містах.
Захисник Челсі з гвинтівки підстрелив студента. Захисник лондонського Челсі і збірної Англії Ешлі Коул в жарт вистрілив з гвинтівки в двадцятичотирирічного Тома Коуена, який проходив стажування в тренерському штабі синіх, інформує News of the World. Повідомляється, що інцидент стався минулої неділі на базі клубу в Кобхемі, куди Коул привіз гвинтівку двадцять другого калібру. Медичний штаб лондонців відразу ж надав допомогу Коуену. Повідомляється, що на місце події поліція викликана не була. У той самий час в Челсі рішуче спростовують інформацію про подію. Сам футболіст вибачився перед Коуеном і його батьками, а також отримав сувору догану від керівництва клубу. Марадона Україні не потрібний навіть для піару. Легендарний Дієго Марадона заявив, що після чемпіонату світу дві тисячі десятого року отримав ряд пропозицій. Одна з них, повідомляють іспанські ЗМІ, була навіть з України. Але вони його не влаштували. Хто ж покликав до нас кращого футболіста двадцятого століття, що намагається знайти себе на тренерському поприщі? В період після чемпіонату світу розщедритись на нього міг Дніпро Ігора Коломойського, який згодом уклав угоду з Хуанде Рамосом, або ж Федерація футболу України, яка до сих пір не затвердила постійного головного тренера для збірної. Але агент Мірчі Луческу Аркадій Запорожану, який багато років працює на українському трансферному ринку, обидва варіанти назвав нереальними. Це гроші на вітер. Марадона не тренер, а авантюрист. Може, для збірної Куби він би і підійшов, але Україні він не потрібен навіть для піару. Куди кращим піаром був би успіх на Євро. Нагорода знайшла своїх героїв, щоправда, у вигляді штрафу на дев'яносто шість мільйонів доларів. Федерація футболу Бразилії, арбітр Аділсон Перейра де Карвальо були визнані цивільним судом винними в організації договірних матчів у дві тисячі п'ятому році. Той випадок викликав широкий резонанс в країні. Чиновників і суддю викрили в корупції організації результатів одинадцяти зустрічей. У результаті Корінтіанс в той час завоював чемпіонство. Поки не зрозуміло, як загальний штраф на суму дев'яносто шість мільйонів доларів буде розподілено між федерацією та арбітром. Однак футбольні чиновники мають намір оскаржити дане рішення. Нагадаю, що раніше президент ФІФА Зепп Блаттер заявив, що хоче створити антикорупційний комітет. Харлан знову перемагає. Ольга Харлан стала переможницею етапу Кубка світу з фехтування на шаблях в столиці Великобританії Лондоні. На шляху до тріумфу олімпійська чемпіонка Пекіна обіграла американку Азізу Хасан та Ебтіхай Мухаммад, італійку Лоретту Джулотту, полячку Ірен Вецковську. У вирішальній битві етапу Кубка Ольга виявилася сильнішою за Джіо Марцозуццу з Італії. Галина Пундик припинила боротьбу після програшу в чвертьфіналі. Олена Хомрова завершила свої виступи на стадії однієї восьмої фіналу, а Ольга Жовнір у другому раунді. І на цьому прощаюся з вами і заодно з усіма зимовими днями, які доходять до кінця свого ліку. І напередодні приходу такої всіма бажаної очікуваної весни бажаю кожному, щоб мрії твої всі збулися, зроби крок і посміхнися.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду, вдень невеличкий сніг. Температура повітря вночі одинадцять градусів морозу, вдень стовпчики термометра піднімуться до мінус чотирьох. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки. Вітер північно-східного напрямку один-два метри за секунду.